Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять сьоме липня. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на Корейському півострові нарешті настала тиша. Після трьох років і тридцяти двох днів жорстоких боїв сторони, що воювали у Корейській війні, у містечку Пханмунджом підписали угоду про перемир'я. Від імені США, які підтримували Південну Корею, документ підписав генерал Вільям Гаррісон. Від Північної Кореї – генерал Нам Ір. Згідно з угодою, кордон між північчю та півднем знову проходив по тридцять восьмій паралелі, а між країнами утворили демілітаризовану зону. Вузьку смугу, що й сьогодні залишається одним з найбільш напружених місць на планеті. Війна у Кореї забрала мільйони життів, але офіційного мирного договору так і не було укладено. Технічно Північна та Південна Кореї досі перебувають у стані війни. Корейська війна стала однією з перших гарячих фаз холодної війни. Її наслідки ми відчуваємо і досі. Північ залишається ізольованою та мілітаризованою, південь – динамічною та демократичною країною. Один півострів, два різні світи. А як ви думаєте, чи можливе колись справжнє об'єднання Корейського півострова? Чи це вже назавжди два окремих шляхи? Напишіть свою думку в коментарях. двадцять сьомого липня дві тисячі другого року Львів здригнувся від трагедії, яка досі не загоїлась у серцях багатьох українців. На Скнилівському летовищі відбувалося велике авіашоу, присвячене Дню повітряних сил. Тисячі людей прийшли подивитися на фігури вищого пілотажу. Батьки з дітьми, ветерани, молодь. Звичайне свято. Та за кілька секунд усе перетворилося на жах. Винищувач Су двадцять сім У Б, виконуючи складний маневр, втратив керування та врізався просто в натовп. Загинуло сімдесят семеро людей, серед них двадцять вісім дітей. Постраждало понад п'ятсот. Скнилівська трагедія стала найбільшою катастрофою в історії авіашоу у світі за кількістю загиблих. Винних шукали довго, пілотів засудили, командування звільнили, але багато запитань так і залишилося без чіткої відповіді. Чому глядачі були розміщені так близько до зони ризику? Чому не врахували елементарні правила безпеки? Скнилів став страшним нагадуванням. Навіть свято може стати трагедією, якщо нехтувати людським життям. А як ви вважаєте, чи зроблено достатньо висновків після цієї трагедії? Напишіть у коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити цьому відео вподобайку.